СБУ та БЕБ викрили посадовців Полтавської міськради, які переплатили понад п'ять мільйонів гривень бюджетних коштів на закупівлю засобів зв'язку для Сил оборони. Кіберфахівці СБУ спільно з БЕБ викрили посадовців Департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради та постачальника на розкрадання бюджетних коштів, виділених на закупівлю телекомунікаційного обладнання для ЗСУ. Унаслідок цих протиправних дій бюджету завдано збитків на понад п'ять мільйонів гривень. Так, у червні дві тисячі двадцять третього року посадовці міськради проводили процедуру закупівлі засобів зв'язку для потреб Сил оборони. Договір було укладено з приватною компанією на загальну суму понад тринадцять цілих чотири десятих мільйонів гривень. Встановлено, що фігуранти провели дослідження ринку і на основі цього уклали договір з визначеним постачальником на купівлю обладнання за ціною майже вдвічі вищою за ринкову. Крім того, ділки внесли недостовірні дані до офіційних документів і підтвердили нібито отримання телекомунікаційних засобів, хоча обладнання фактично не було ввезено на територію України. За матеріалами СБУ та результатами проведених експертиз, двом чинним посадовцям, колишньому очільнику департаменту та екс-керівнику фірми-постачальника засобів зв'язку повідомлено про підозру за наступними статтями Кримінального кодексу України залежно від інкримінованих їм злочинів. Частиною другої статті двадцять восьмої, частини другої статті триста шістдесят четвертої зловживання владою або службовим становищем, вчинене за попередньою змовою групою осіб, частиною другої статті двадцять восьмої, частиною першої статті триста шістдесят шостої службове підроблення, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Досудове розслідування триває, фігурантам загрожує до шести років позбавлення волі. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Полтавській області спільно з ТУБЕП в Полтавській області за процесуального керівництва спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону.